Вітаю вас, друзі. Тема гординя і убогость. Хто мене не знає, мене звати Буц Андрій, починав як пілот Боїнга 737. Зараз я займаюся психологічним консультуванням людей. Отже, ця тема буде дуже актуальна для тих, у кого є певні проблеми з фінансами і питання в стосунках, тому що гординя – це та історія, яка блокує, по-перше, наш зв'язок з Творцем, з вищими силами, які, так, можете в них вірити, можете не вірити, але допомагають нам все одно. І якщо там вже говорити про там високі матерії, то більшість з нас дуже хоче насправді цього зв'язку з чимось вищим. Там ті, хто в це не вірять, сплошні атеїсти, це ті люди, яким треба найбільше дивитися в цю історію, де була заблокована ця історія, тобто де була сильна раціоналізація взагалі життя. Тому що ми в нашому житті найбільше боїмося невизначеності, неопределенности, потому что как же нам жить, если непонятно, что будет завтра? Вообще парадокс такой, що ми колись помремо і живемо з цим страхом. Ну, всі ж бояться смерті. Більшість людей боїться смерті. І уявляєте, як ми подавляємо цю історію і живемо з цим фоновим страхом. Ну, ви ще вдуматися просто в це все. І тут дуже сильно грає момент невизначеності, що буде завтра. І якщо я не можу щось собі пояснити, то мені страшно. Тому що там треба довіряти, там треба розуміти, що ти йдеш правильним шляхом, що Бог завжди з тобою. Вот. Тому гординя, вона взагалі появляється, це те відчуття, коли ми вважаємо себе або краще за когось. Я от такий класний, ви всі ніякі. Це, до речі, одна із причин, чому у людей є проблеми з фінансами. Тому що для того, щоб були класні продажі, треба ж мати класний контакт з людьми, треба бути з ними на рівних. А коли я дивлюсь на них зверху вниз, то вони на енергетичному рівні отворачуються. І це те, що я завжди з клієнтами роблю. Ми дивимося спершу, що у вас вообще в плані контакту з людьми, і починаємо пропрацьовувати спершу цю тему. І не завжди ця історія йде з цього життя, це може бути і там родова система, реінкарнації, бо ми тягнемо так чи інакше цей досвід в нинішнє життя. Так от, і є гординя ще інша. Є гординя, коли я кращий за вас, є гординя, що я гірший за всіх вас, і є гординя, що я унікальний. Фокус третьої гордині, що для неї нікого не потрібен. Для першої і другої вам потрібен хтось, щоб себе порівнювати. Але момент того, що гординя, вона йде від убогості. Убогость завжди починається в момент ще там в дитинстві, коли дитині не дають можливості бути такою, якою вона є, і вона відчуває, що зі мною щось не так. Чи бувало у вас таке, напишіть в коментарі, чи відчували ви, що з вами щось не так? І факт того, що ця програма, це ж програма, яка теж харчується вашою енергією, вона так чи інакше Работает як самопровозглашающееся пророчество. Вона постійно підтверджує, постійно показує, що з вами щось не так. І для того, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму від цього, тому що якщо в дитинстві там подавили єстество, подавили проявленість і багато говорили: "Ти не такий, ти не роби, те не роби, так страшно". Ну, батьки це робили в той момент, вони робили це теж із свого найвищого потенціалу. Тобто у них були свої уроки, вони, коротше, то есть нет сути там родителей обвинять, потому что на все есть божественний потенціал реально і цей замисел. Тобто вони в тому досвіді пізнавали що своє, ви в тому досвіді пізнавали що своє. Тобто таким чином ви вчилися якраз достоинству, цінності, як відчувати любов всередині себе. Тобто я це говорю не з точки зору там класичної психології, а з більш такого духовного рівня, тому що з нього працювати з головою значно простіше, тому що там повертається повністю авторство, там появляється состояние творца своєї реальності, і, ну, найкраще, тобто життя вже йде на інших частотних діапазонах. Тобто гроші на високих діапазонах частотних, вони заробляються легше, простіше, без виживання. Тому що на нижчих, да, ви можете пахать, достигать, такое идти, короче, в машині, ну це, блін, виснажує реально, це дуже сильно виснажує. На цих рівнях життя відчувається, звісно, легше, простіше, більше насолоди, більше задоволення, тому що час нашого життя – це все, що у нас є. І як ми його проведемо, від цього все і залежить. І коли дитина починає відчувати, що з нею щось не так, появляється состояние убогості. І щоб його покрити, створюється гординя. Вона компенсує. Вона компенсує оцю частину. І по факту це відчуття, що ви типу над кимось, створене, і домінуюча історія, що ви насправді не над, ви ніякий, з вами щось не так. І тому єдиний момент вирівняти цю історію, це як взагалі це працює там в терапевтичній роботі. Да? Тобто, коли приходить клієнт, я там бачу, допустим, у нього там, не знаю, не йдуть продажі, або в проявлення якось не може піти, там відео знімати чи щось таке. То перше, ми, якщо я бачу, там, щитую там, або з поля, або ми можемо протестувати певним чином, що у людини там виставити навіть той же розстановки фігури, там він, клієнт, гроші. І дивимося, що клієнти і люди зовсім від нього відвернуті. Скоріш за все, це буде питання з гординою. І ми, коли йдемо в цю роботу, по-перше, дивимося, де це з'явилося, яка це ситуація, який це досвід. Наприклад, це може бути ситуація з тою ж мамою. А це може це бути ситуація там, з родовою системою, можливо, це ваша мама так відчувала, і у вас це було в вашому житті, і оце відчуття тягнеться по роду із покоління в покоління. І ми можемо в терапевтичній роботі подивитися, чому мама так відчувала, Пропрацювати цю історію, дати в певній трансовій техніці мамі там ресурс, який їм там не вистачав, і потім цей ресурс передати вам. І все, і ситуація, все, типу, происходит колапс якорей, у вас це відчуття, от це, що у вас постійно, тому що це відчуття, воно як файл, який в вашій голові, як призма, через яку ви дивитесь на світ. І люди зчитують вас саме таким чином. Бо вони бачать, що ага, тобто сразу на рівні енергетиці це видно. І коли ми цю історію завершуємо, це просто зникає. І зникає не то, що там, воно просто зникає, вам більше не треба про це навіть думати. Тому що ці речі працюють саме так. Сподіваюся, вам було корисно. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал. Тут більше про психологію, бізнес в соцмережах і коучинг. <laughs> Все, побачимось, дякую.